Hello, people! Сьогодні у нас розпаковочка. Дві машинки приїхало. Одна для нашого клієнта, друга для нашого партнера. Він також серенький привозить машинки. Зачетні. Хороший, мурчащий дилер. Э, машинка песня, блядь! Розпаковка Tiguan США. Це партнерський автомобіль, але для вас я його покажу повністю. Дивіться, це Tiguanчик вісімнадцять. Та, блядь, якийсь дурак. Ну це не наш був клієнт, так що нічого страшного. Коротше, Tiguanчик дві тисячі вісімнадцятого року, сімнадцятий по кузову. Машинка абсолютно ціла, куплена на дилерському аукціоні, плила швидко. За два місяці була доставлена вже тут, в Україні. Того ці легенди, що машина доставляється за шість місяців, це один на тисячу із варіантів. Не переживайте, з нами ніяких проблем у вас не буде. Є комплектація, безключові доступи, мультикермо, клімат-контроль, велика мультимедіа, старт-стоп, сліпі зони також присутні. Шкіряний гарний салончик. Позаду також все гарно. сто двадцять з копійками тисяч миль пробігу. Як на мене, це гарний пробіг для цього автомобіля, двохлітровий бензин. Під ключ машинка стала вісімнадцять тисяч доларів клієнту. Абсолютно ціла, не бита. Як на мене, це доволі гарна ціна. Позаду повний комплект, нічого не стибзили аб-, абсолютно з машини. Є запаска, є навіть ось такі е, приспособи, це, напевно, е, аварійний знак. Також є розчіска, моя улюблена. У мене таких дуже багато, бо я дуже часто розчісуюсь. Федорович, якраз покажи просто, що там гупає. Підготовлюємо зараз емелку, ще скатаємо. І все. Так, дивимось далі. Оп, камера заднього виду також присутня. Задні фонарі також все ціленьке, сто двадцять шість миль, ось з аукціону наліпка. Пригайте всередину. Ні, пригати всередину погана була затія. Будемо так знімати, тому що всередині реально спекотно. Так як я показував, мультимедіа, клімат-контролі, старт-стопи, автомат, мультикермо, круїз-контролі і так далі. Це все присутнє, все в гарному стані, нічого не треба перешивати. Хімчисточка, поліровочка і машинка кукла. Дивимось задній ряд. Позаду є ю ес бі, є прикурювач. Якщо хочете чотирьохзонний клімат-контроль, ну, то платіть двушку зверху і буде у вас чотирьохзонний клімат-контроль. Дивіться, як прикольно воно регулюється. Це класно, як на мене, тому що там ще є два сидіння. Це сімимісний Tiguanчик. Абсолютно ціленький. В принципі, ми його розпакували. Переходимо до ем ел. Mercedes ем ел чотирнадцятого року, чистий по кузову і модельний США. Це у нас трьохлітровий дизель, абсолютно цілий. Зараз я на ньому з'їду, подивимося, чи по технічному стану все окей. Обійдемо його по колу, зайдемо всередину, подивимося, що по комплектації. Поїхали. А, до речі, те, що нас вже зустрічає, безключовий доступ є. Також у нас є порожик, що дуже зручно. Аба. Арай, порву штаніну. Аба. Я, щоб ви розуміли, там така сауна, що це просто аут, тільки віників не вистачає.
Та за що мені це все, пацани? Ого! Тепловий удар. Фріон присутній. Роздатка не б'ється, вона розтягнута. Повірте, в мене є вже великий опит касательно цих питань. Ручний тормоз теж працює. Камера заднього виду теж на місці. А я вам кажу, та ти що, ніколи не брешу. Пе, машинка пісня, блядь. А малка реально заряжена, говорю вам зразу. Клієнту скільки стало, не пам'ятаю. Кого цікавить, пишіть, ми вам відпишемо у коментарях, подивимося, що там було по ціні. Машинка бралась на дилерському аукціоні, як ви бачите, абсолютно ціленька. Абсолютно. Ніяких моментів по ній немає. Чорна на чорному. Пацанячий автомобіль. Пробігу сто шістдесят тисяч миль. Машина як наче нова. Щоб ви розуміли, якщо це трьохлітровий дизель, вчасно міняти масла і дивитися за масляним насосом, ніяких, блядь, питань з ним не буде. Але якщо ви в якийсь момент посчитаєте, що двадцять тисяч кілометрів вона може проїхати, блядь, без заміни масла, повірте мені, вона вас буде наказувати на чотири тисячі доларів. На AutoNational ми купляли, це аукціон США закритого типу, те, куди багато людей не мають доступу. А ми вже шість, шість років возимо ці машини з закритих дилерських аукціонів абсолютно цілими. Абсолютно. Поїхали далі, дивитися машину. Порожки, там, понятно, вона затемнена по заводу, люк Бессон на місці, позаду камера заднього виду. Також парктроніки я не наблюдаю. Ну і нічого страшного. Аптечка на базі, ніхто її не розворкував. Тут також запаска, домкрат, все на базі. Шторка. Шторка теж на базі, ніяких питань немає. А, все працює, окей, все нормально. Е, дивимося цю сторону. Лючок на місці. Коротше, як ви бачите, ніяких немає там зазорів, немає ніяких там вмятин, подряпин великих. Ось тут є садінка, це локально можна підфарбувати, проблем немає з цим. Я що думаю, Ілюх, погнали, покажемо людям салончик, в якому він стані. Я думаю, їм буде цікаво. Якщо покоротше, друзі мої, тут тільки е, з мінусів це кермо. Кермо можна перетягнути, перетягнути за дві тисячі гривень оригінальною шкірою і не паритись. Те, що я і буду рекомендувати клієнту. Далі, тут все гарно, нічого не зламано, бардачки працюють, аукс на місці, шкіра в гарному стані, немає ніяких тріщин. Ну тут, тут легесечка, малесечка, але це навіть чіпати немає сенсу. Блядь, зараз тут не то, що підігріта, тут, блядь, можна яйця жарити, повірте мені. Пробіжимось тут. Тут кліма, тут мультимедіа, круїзи, тут кермо. В принципі, все. Тут все по стандарту. А, пам'ять сидінь. Пам'ять сидінь для трьох водіїв. Також є сліпі зони і підігріви дзеркал. Все, погнали далі. Стан салону доволі непоганий, треба зробити, звісно, детейлінг. Тут трошки щось налято, але подивіться, тут позаду ніхто не сидів. Машина реально була на дальніх дистанціях.
І як для себе цей автомобіль, я впевнений, він ідеально. Обслужити масла, фільтра, все поміняти в редукторах, там, в коробці, можливо, масло замінити. І ви будете насолоджуватись даним автомобілем. Комплектація гарна, стан гарний, трьохлітровий дизель не підведе вас, якщо ви будете з повагою до нього відноситись. А так, в принципі, тут немає що додати. Подивіться на стелю, стеля в гарному стані. Все. Ми вам ще пару кадрів дамо по кругу декілька цих автомобілів. Друзі, розпаковочка підходить до кінця, а ви, якщо хочете замовити собі гарний автомобіль США, абсолютно цілий, або биточок, або з Китаю, та пофіг, що ви хочете замовити, ви в нас це зможете зробити якісно, швидко, а саме головне, надійно. Друзі, до зустрічі і не забудьте підписатися на мої соцмережі YouTube, Instagram, Telegram, абсолютно я є е, і в TikTok, во всіх соцмережах. Тому, друзі, до зустрічі!